Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики та сестрички! Я з задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, а саме книгу псалмів. Сьогодні наразі у нас шістнадцятий псалом, а в сучасному перекладі буде сімнадцятий. Господи, благослови! Господи, вислухай мою правду, почуй моє благання, прислухайся до моєї молитви з уст неоманливих. Хай вийде від тебе вирок для мене, і твої очі нехай побачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив уночі. Ти перевірив мене і не знайшов нічого злого. Я вирішив, що зло не виходитиме з моїх уст. А в людських справах, керуючись словами твоїх уст, я оберігав себе від дороги гнобителя. Зміцни мої кроки на твоїх стежках, аби мої ноги не спотикалися. Я кличу до тебе, знаючи, що ти, Боже, мене вислухаєш. Прихили до мене своє вухо і почуй мої слова. Прояви свою дивовижну милість, ти, котрий рятуєш усіх, котрі шукають притулку в твоїй правиці від ворогів твоїх. Охороняй мене, як зіницю ока. Сховай мене в тіні своїх крил від нечестивих, що завдають мені страждань, від ворогів, які мене оточили. Їхні серця заплили жиром, а уста їхні говорять пихато. Тепер звідусіль вони оточили мене, стежать за кожним моїм кроком, аби повалити на землю. Кожен з них подібний до лева, що чатує за здобиччю, або до левеняти, що сидить в укритті. Встань, Господи, виступи проти нечестивого і повали його, своїм мечем врятуй мене від нього. Рукою своєю, Господи, врятуй від людей цього світу, від людей, доля яких у дочасному житті. Своїми скарбами Ти наповнив їхнє черево. Вони задоволені дітьми, а ті рештки залишають своїм дітям. Але я в своїй праведності побачу Твоє обличчя і, пробудившися, насичуся Твоєю подобою. Амінь. Мої возлюблені братики та сестрички, я хочу попросити у вас, щоб ви допомогли мені поширити Слово Боже. Отже, поставте, будь ласка, вподобайку, поширте це відео, напишіть якийсь коментар, тому що саме через вас, можливо, хтось почує Слово Боже. Я ні в якому разі з вами не прощаюся. Кажу вам до нових зустрічей. Мир вам! В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пока, мої хороші, пока.